Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Поступове прогрівання повітря очікується протягом найближчих днів у більшості областей країни. Нічні заморозки повністю відступлять, а вдень температурне тло відповідатиме літнім показникам. В окремі дні є ймовірність невеликих, місцями помірних дощів у супроводі гроз, а ближче до вихідних за рахунок посилення антициклону з північного сходу очікується незначне похолодання, а також вітряна погода в більшості південних, східних і центральних регіонів. Крім того, збережеться найвищий рівень пожежної небезпеки у лісах та лісостепових районах. У понеділок, 20 травня, вночі без істотних опадів, вдень у західних та місцями північних областях пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями град та шквали 15-17 метрів за секунду. На решті території України без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, у західній частині південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 13 градусів, вдень плюс 21 плюс 26 градусів. У вівторок, 21 травня, вночі без істотних опадів, вдень у західній частині та місцями на крайній півночі країни пройдуть невеликі короткочасні дощі, часом з грозами. Врешті регіонів України без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, у західній частині південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 13 градусів, вдень плюс 22 плюс 27 градусів, на Закарпатті до плюс 30 градусів. У середу, 22 травня, в Україні переважно без опадів. Лише у Карпатах та на Закарпатті очікуються невеликі короткочасні дощі з грозами. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, у західній частині вдень окремі пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 13 градусів, вдень плюс 22 плюс 27 градусів. У четвер, 23 травня, вночі у західних областях, вдень також у північних, центральних та східних регіонах пройдуть короткочасні дощі з грозами, вдень місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. У південній половині країни та у Криму без опадів.
Вітер східний 5-10 метрів за секунду, на півдні місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10 плюс 15 градусів, вдень плюс 22 плюс 27 градусів, у південній частині плюс 28 плюс 30 градусів. У п'ятницю, 24 травня, у західних областях, вдень також на Одещині та Миколаївщині очікуються дощі з грозами, на решті території України без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вдень у південних, східних та Дніпропетровській областях пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9 плюс 14 градусів, вдень плюс 20 плюс 25 градусів, на півдні до плюс 28 градусів. У суботу, 25 травня, в Україні переважно без опадів, лише у Криму та на крайньому заході місцями пройдуть грозові дощі. Вітер східний південно-східний 7-12 метрів за секунду, на півдні, у Приазов'ї та на Донбасі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7 плюс 12 градусів, вдень плюс 19 плюс 24 градуси. У неділю, 26 травня, в Україні без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, на півдні, у Приазов'ї, Дніпропетровській області та на Донбасі окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 13 градусів, вдень плюс 19 плюс 24 градуси. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!